Доброго ранку, ми знову в ефірі. Це сніданок з 1+1. Ми, відповідно, виходимо в ефір з Києва. А от наш колега Руслан Сенічкін зараз у місті Лева. І ми зможемо з ним зв'язатися. Отже, Руслане, доброго ранку. Хотілося б тебе побачити. Боже, який красивий, в окулярах, з бородою. Це в центрі Львова. Як погода, Руслане, як настрій?
Доброго ранку.
Отакий настрій. Марино і Анатолій Анатолійович, я вас дуже вітаю. Насправді, зараз, так, ми у Львові, площа Ринок, трошки похмуро, приблизно 15 градусів з плюсом. І фактично сніданок витанцьовує у місті Лева. Насправді ми дуже любимо це місто, і тут багато подій відбувається. Ну, по-перше, це 22-й форум видавців, а взагалі-то саме місто – це просто свято. І ви знаєте, ми відпустили мера Львова <laughs> працювати над містом і взяли ексклюзив. У нас в гостях у сніданку з 1+1 тут на площі Ринок родина мера міста, пана Садового. Знайомтеся, пані Катерино, доброго ранку.
Доброго ранку.
І хлопці, тобто сини, всі, не всі?
Не всі.
Не всі. А де одного поділи?
Ну, Антоній залишився нас дивитися по телевізорі.
Ага, добре. Ну, відрекомендуйтеся.
Мене я Йосиф.
Як тебе звати?
Михайло.
Далі.
Тадей. Іван.
І перше питання, чому не у школі?
Бо тут?
Я розумію, а що зі школою?
Ну, не знаю так. В школу можна кожен день піти, а таке.
А прогуляти теж можна.
Ні, вони не прогуляють, до речі. Вони зараз на 9 годину, як починаються уроки, ми ще встигаємо.
Пані Катерино, ми знаємо, як прокидається Київ. А як прокидається Львів традиційно? З чого починаєте?
Ну, перше це є, знаєте, сонечко сходить над містом, золотисте, золотисті листочки дерев.
Ну, зараз не дуже сонечко, а менше з тим.
Але було сьогодні о 7 ранку, це було, так.
Побачили.
А потім потрохи, потрохи всі сходяться на кухню, починають варити каву, викладати кашу, яку варили з вечора, і починаємо вбиратися, одягатися, їсти, снідати і йти до школи.
Чим сьогодні поснідали, хлопці? Що мама готувала?
У них сьогодні ексклюзив – сніданок від кентавра.
Окей. <laughs> Добре. Скажіть, пані Катерино, ну взагалі-то, коли ви приїхали до міста Лева у Львів, це був початок 90-х років, так здається?
91-й.
91-й. Взагалі-то мріяли про таку велику родину? Думали, що ви будете багатодітною матусею?
Я завжди мріяла бути у Львові, вчитися у Львові, жити у Львові. Але я ніколи не мріяла про велику родину, тому я дуже дякую Богові, що він мене благословив родиною, багатьма дітьми. А, до речі, можна передати вітання?
Кому давайте?
Антонію. Антоній, привіт!
А, малий вдома, та? <laughs> Слухайте.
<laughs> Бабці вітання і дідусеві, і татові.
На сьогоднішній день пана Садового ми ще спитаємо. Вам що подобається, що не подобається? Ну, ми їхали, я б трошки, скажімо так, Ремонтував дороги. А вам?
Ну, мені подобається. Ну, мені, знаєте що? Мені подобається, що тут живуть люди, яких я люблю.
Угу.
І люди, які живуть тут, вони здатні любити інших. І тут таки відчувається мир, попри те все, що не мирно в країні, то ну, ми відчуваємо тут як одне ціле, цілу країну. Знаєте, оце мені така єдність в одному місті цілої країни, я це відчуваю буквально якимось там волоссям.
І справді місто дуже таке живе, і це відчувається і вночі, і вранці, і вдень, друзі. Але одна з найголовніших подій, яка відбувається тут, у місті Лева, це 22-й форум книговидавців. І наша сніданківка Олена Квітка побувала, подивилася і зараз вам розкаже, що відбувається, які люди тут у Львові і що можна почитати. Наш матеріал.
Купи книжок на квадратний метр і найзатятіші читачі зі всієї країни. Цього року на Львівському форумі видавців презентують близько 5000 нових книжок.
Відбудеться гарна презентація книжки Сергія Лойка «Аеропорт». Це все дуже очікувані речі. Звичайно, Надія Савченко, книжка Сенцова, це те просто, що будуть, я думаю, що тиражів не вистачить.
Крім дуже серйозної, література на будь-який смак. Вибір восьмирічної Терези дуже несподіваний. Малеча випросила у мами книгу із недитячою назвою «Вампірологія».
Я люблю читати книжки про чари, тому що в мене є мрія літати.
Те, що вампіри бояться світла та часнику, Тереза вже знає із фільмів. Із нової книги хоче навчитися практики.
Ну, наприклад, що можна, як можна розпізнати вампіра, ну, щось таке.
На форумі справжній ажіотаж. Продавці жартують, українці наче запасаються книжками на зиму і гроші на це не жалкують, адже книги – це найкраща інвестиція.
Один професор з Києва сказав, що перші 16 кілограмів вже відправлені до Києва новою поштою, і він пішов за наступними.
Не ціна, а якість – ось що турбує українського читача.
Питають переважно якихось сучасників, хочуть українських авторів. Ну і в дійсності хороші видання за якістю.
У такій книжковій атмосфері Львова, очевидно, українці читали, читають і будуть читати. А у боротьбі книг електронних з книгами паперовими впевнено перемагають останні.
Отакі події на форумі, а далі ще буде. Родина мера Львова, пана Садового. Пані Катерино, а взагалі ваша родина читає і що саме?
Ну, взагалі ми любимо читати. Я, наприклад, читаю «Атлант, що розправив плечі».
А хлопці, давайте, ну що ви мовчите? Давайте, ну що ти читаєш? Окрім планшету.
Фіндус.
Що?
Фіндус.
Добре, я зрозумів, далі.
Еміль із Льоннеберга.
Вивчив, молодець, далі.
Вітер у вербах. Не такий.
А це хто?
Ну, це така книжка зарубіжного автора. Я не пам'ятаю, це про хлопця, який має якісь такі проблеми і їх вирішує.
Пані Катерино, з чого складається ваша сімейна бібліотека? З яких книжок?
Ой, у нас дуже багато різних книжок. Ну, це і дитяча література, це багато у нас є альбомів по мистецтву, тому що я це люблю, я цим захоплююся. Багато в нас є філософських книжок.
Угу. Що порекомендуєте почитати глядачам сніданку?
Ну, багато альбомів. Ну, от властиво, що «Атлант розправив плечі», мені найбільше зараз останнім часом сподобалося. Така.
Дякуємо. Ну що ж, насправді форум книговидавців триває, Львів живе. П'ємо каву вранішню. Пані Катерино, ваші побажання всій країні. Це ексклюзив.
Любіть одне одного. І сьогодні, якщо б нам Бог дав пробачати всіх і кожного, були б ми найщасливіші.
Ну, я хочу ще, користуючись моментом, поповнити вашу бібліотеку. Це сніданки з дітьми. Будь ласка, це книга вам.
Дуже дякую.
І насправді у нас буде ще презентація сьогодні о 15-й годині. Ми будемо зустрічатися з глядачами сніданку з 1+1, які живуть у Львові, які приїхали в гості до Львова. І всіх запрошуємо. Друзі, ми зараз з вами не прощаємося, тому що після 9 години у нас сьогодні будуть зіркові гості, які знають не тільки в Західній Україні, а по всій країні. У нас гурт «Дзідзьо» в прямому ефірі. Дочекайтеся обов'язково. А я дякую пані Катерині, родині мера Львова Андрія Садового.
Дякую.
Друзі, ну давайте подякуємо цій країні, чи що?
Дякуємо!
І п'ємо каву далі. Анатолій Анатолійович, Марина Лончук, ми вас теж вітаємо і передаємо вітання після 9-ї зустрічі.
Дайте зараз торкнуся Руслана у Львові.
І справді, після дев'ятої зустріч надзвичайно душевно, мені здається, вийшла розмова.
Дякую.
Так багато дітей в кадрі, це так приємно.
Так, зачекай.
Руслан.
Пані Катерино, хочеш ведіть до школи, щоб не запізнилися.